Вони знають цю дорогу як власних п'ять пальців. Знали, бо за останні кілька місяців вона змінилася до невпізнанності. І кожен день на ній з'являється щось нове. Чи то залишки градів в асфальті, чи направляючі від касетних снарядів, яким росіяни закидають цей шлях до Пісків. А ще рашисти люблять розсипати тут шрапнель, яка миттєво та глибоко впивається в покришки.
Ось куди уходять наші колеса. Висипають шрапнель, касети. Вон, бачите, дим. Це вже як піски. Частина пісок розкатують.
До Пісків нині не дістатися, принаймні журналістам, але армійці та добровольці виїжджають туди регулярно. Хоча навіть до республіки міст наближатися небезпечно для життя. Артилерійський вал ворога не припиняється тут ані вдень, ані вночі.
Бої йдуть. Не вщухає ні днем, ні ночі арта, ну, артилерія. Стрілецькі бої всі там, на позиціях, на передовій. Постійно штурмують, постійно давлять, постійно люди гинуть. Ну, як, проблеми є дуже великі, їх треба вирішувати.
74-й окремий розвідувальний батальйон оборону Пісків тримає з перших днів Великої війни. Власне, на захисті воріт до Донецька цей підрозділ був задовго до лютого. Спекотно тут, згадує Олексій, стало ще до 24-го. Але у наступ на цій ділянці фронту росіяни взимку не пішли.
Нас почали утюжити ще за 2-3 неділі до початку війни, ну, у нас було вже гаряче. Ну, то як вже почалась війна, як ми ждали вторгнення в себе. Але як показало, що вторгнення пішло з Херсона, ну, з усіх направлень, з Києва, ну, вони пішли везде, тільки не у нас.
За Піски, а з ними Мар'їнку та Авдіївку, які знаходяться на одній лінії фронту, росіяни серйозно взялися на початку липня. Відтоді спроби прорватися далі тут не припиняються. Орки методично знищують квадрат за квадратом, повільно просуваючись вперед. На Піски за рівнем руйнувань повільно перетворюються всі довколишні села. Найперше Первомайське. Частини села, що ближче до Пісків, практично немає. Гинуть цивільні, хто вперто не хоче покидати власний, хоч і розбитий дім.
Якщо сюди ще щось не летіло, то це, мабуть, ядерні боєголовки та, ну, Я не знаю, було вже все, залітали літаки, залітали вроді як вертушки. Ну, а так в основному танчики, арта утюжуть, ну, розкатують позиції, просто, ну, беруть сектор, навіть б'ють неприцільно, просто вони знищують секторами.
За таких умов важко уявити, що у розбитих та знищених Пісках все ще залишаються добровольці та армійці, піхота, хто над зусиллями тримає передній край, та розвідники 74-го розвідбату, хто, ризикуючи життям та здоров'ям, здобуває таку потрібну артилерії та піхоті інформацію. Так, у них є аеророзвідка, але ця війна, каже Олексій, потребує усіх можливих розвідданих і тих, які передають розвідники в секретах.
Безпілотники і дрони – це одне, вони можуть бачити, але є, ну, там, такі участки, ну, як зеленка, да, засадження. Не все може дроном і побачити. А, ну, як, на даний момент, поки піхота там, ну, копає, готові позиції, перегрупіровується, ну, розвідники сидять спереді, ну, дивляться, як, прикривають піхоту, щоб їм не заважали укріпляти позиції. Тобто, ну, як, поки піхота займається роботою своєю, то есть, ну, ми глаза і очі, і їхнє прикриття. Тобто ми перві повинні виявити, вступити в контакт, прийняти на себе бій.
Хто володіє інформацією, володіє світом. Світом розвідники 74-го батальйону, можливо, і не володіють, але ситуацію в Пісках та довкола знають як ніхто. І саме від їхніх знань та умінь залежить доля цієї ділянки фронту. Бо у ситуації, коли співвідношення артилерії часом сягає 1 до 10 на користь ворога, лише оперативна ситуація здатна виправити цю нерівність, а часом навіть дати фору українським захисникам.
Якщо ми вовремя не подамо інформацію, ну, ворог може як пройти там, і це може, ну, зробити вирішальний хід в якійсь битві. Як кажуть, як розвідник стріляє, то це вже погано. Да, проводять вони там якусь розвідку, як правило, ну, розбивають артой, потім заходить там пара дозор, потім за дозором підтягується основна група. Ну, як сказати, що це розвідка, це не розвідка, це, ну, як, вони просто пхнуть масу і це і все. Перві падають, по їхнім трупам йдуть інші, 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 інші. І так вони, як мурахи, лізуть друг по другу, друг по другу, ну, і йдуть по трупах, так сказати.
Це касається кожного воєнного. Всі, я думаю, розуміють, для чого ми тут. Тому що якщо ми зараз оставимо це все, розвернемося, ми завтра будемо в Дніпрі воювати. Тобто, ну, це треба останавливати.
Це його другий похід на війну. Вперше на фронт Зелений пішов у 2014-му по мобілізації, хоча за станом здоров'я міг залишатися вдома. Але тоді на фронт пішли його друзі та знайомі, а дізнавшись про напад Росії та прикривши шрам на голові, Зелений і сам пішов на війну. Із завданням номер один – вигнати звідси російську орду.
Я коли йшов, Мій брат, мій кум, мені говорить, якщо йдеш, ну, тільки не в розвідку, давай до нас 93-ю бригаду. Насправді я навіть не знав про існування нашого батальйону, хоча я живу от з Черкаського там 40 кілометрів. Я приїхав з сусіднього села, мій знайомий, ми попали в одну роту. Ми вже отримали форму, говорю, а куди ми хоч попали? Говорю, ну, в розвідбат.
Зелений родом з Дніпропетровщини, батьківщини 74-го розвідбату. Саме в цій області базується батальйон, який на фронті з перших місяців війни. Першим завданням Зеленого, як і самого батальйону, у 2014-му була оборона Мар'їнки. І саме там підрозділ вперше показав себе.
Перше завдання — це була Мар'їнка, це був блокпост. Навірно, всі в 2014 році пройшли через блокпости.
Утім, розвідники 74-ки не просто чергували на блокпостах. Вони тримали ділянку фронту протяжністю 25 кілометрів, лише зі стрілецькою зброєю на руках та єдиною БМП, яка постійно рухалася, щоб створити враження, що техніки багато. Знищивши кілька диверсійно-розвідувальних груп, розвідники відбили у росіян бажання наступати на Мар'їнку. Наступним завданням батальйону і Зеленого була оборона Донецького аеропорту.
Ми бачили це все з Мар'їнки, як утюжили цей аеропорт і, як у нас люблять говорити, дякувати Богу, що я не в піхоті. І в нас тоді будущий бивший взводний, він приїхав, спитав у нас, не желаєте ли ви поїхати в аеропорт? Прийшов приказ на всіх. Я типу предлагаю поїхати, от які ми є тут, нашим взводом поїхати в термінал. Ми погодились, поїхали пару разів ми в октябрі. Там 2 неділі ми пробули. І другий раз ми його міняли, коли відбили старий термінал.
Донецький аеропорт, оборона якого увійшла в історію російсько-української війни, нині здається іграшкою, порівняно з тим, що творять росіяни в Пісках та околиці, визнає Зелений. Так, каже, і тоді їх прасували артилерією, танками, градами. Але не в такій кількості і не так щільно.
3 неділі назад, по даним Генштабу, за сутки по 6,5 тисяч прильотів було по Піскам. Їх і так не було. Те, що вони зробили зараз, ну, я думаю, що у них нічого не вийде з такими темпами. Я думаю, вони швидше кончаться, чим вони візьмуть Піски.
І справді, за 2 місяці щоденних штурмів Пісків росіяни, якщо і просунулися, то недалеко. Повністю взяти селище вони так і не змогли, хоча задіяли для цього практично все, що є у них на озброєнні, включно з сонцепьоком.
Це термобаричний заряд, ну, типа града, тільки термобаричний заряд. Ну, <laughs> Нереально спрятатися. На ну, дуже серйозна система. І плюс калібр там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, 203 мм.
Вони не просто збирають та передають побратимам таку потрібну інформацію. Розвідники 74-ки, каже Зелений, серед іншого мотивують піхоту, особливо мобілізованих, триматися і тримати стрій. А в ситуації, коли тебе цілодобово поливають артилерією, це непросто.
Наші гради. Для піхоти це дуже важливо. Тобто, тим більше, що, як вам сказати, мобілізовані не всі воювавші, да? Тобто, і коли є за спиною люди, які фахівці, да, я думаю, як-то не так страшно. Так же само, як, ну, страшно всім. Я не знаю чоловіка, которому не страшно.
Йому теж, зізнається, як і всім, буває страшно, особливо коли смерть заглядає у вічі, як кілька днів тому, коли в окоп поруч приземлився снаряд і не розірвався.
Удача в тому, що це був кумулятив, що нічого просто, ну, контузило трошки, і, в принципі, і все.
Для нього батальйон – друга сім'я. Саме тому він ніколи, сміється, не засиджувався вдома під час відпустки. До побратимів завжди приїжджав раніше, ніж вона закінчиться.
Дійсно, батальйон крутий. Тут круті люди, от даже той чоловік, який тільки що уїхав, Волиняка, він бивший правосек. І він там, я не знаю, со скільки год, наверное, лет 16 був в партії правосектора. Тут був крутий хлопець Скіф з позивним, який тягнув самоліти на протезі. Може, ви чули про такого. Да, він служив в нашій роті, у 19-му році він підірвався. Колодяжний Олександр, який загинув, затримавши Цемаха, ми приймали участь в цій операції, він загинув. У нас ротний, коли ми прийшли в 14-му році, він був командир взводу. Ну, він був з нами везде. Це, то есть, ну, він був папкою, мамкою, там, я не знаю, сестрою, братом, то есть, ну, всім. На жаль, ну, як би на жаль, я радий за нього, що він пішов на підвищення. З такими людьми, правда, не страшно.
Коли я пішов в армію, вони думали, що я йду на срочку, не знали, що йду на контракт. І коли нас вже садили в потяг на Харківському вокзалі, приїхали рідні попрощатися, провести. І тоді комісар каже, Хлопці повернуться героями, ви проводжаєте їх на війну, і таке добре. У сім'ї паніка, всі здивовані, мама в сльозах. Ось, ну, згодом, коли перший виїзд був в сектор, пояснив, що все нормально, я там сижу в тилу, все добре, ми не це. Стали добре відноситись, а зараз вже розумію, де я знаходжусь і що я роблю. Відносяться добре, підтримують, тому що теж розуміють, що хтось це повинен робити.
Він підписав контракт на службу у 74-му розвідбаті, коли йому виповнилося 18. Нині красивому 21. І він уже півроку пліч-опліч зі старшими побратимами боронить Піски та околиці. Від душі насипаючи російській піхоті зі старенької БМП-2.
Це актуально зараз, тому що вона накриває квадратами. Коли ворог починає пересування своєї піхоти, БМП-2 підходить як ніщо інше, тому що вона багато-багато кладе своїх снарядів та розліт осколків там теж добрий. Тому вдало вдається відбивати піхоту ворога.
Вона працює на дальності і 4 кілометри, але влучність у такому випадку не гарантована. Тож доводиться під'їжджати ближче, каже боєць. А це майже напевне означає нарватися на обстріл російської арти. Але так тут, каже, працюють усі. У нерівних з ворогом умовах, але з високим рівнем злості та мотивації.
Всі просто дуже злі, тому і тримаємось за ідею.
Тяжко.
Тяжко, але діватися нікуди, тому приходиться робити свою роботу, бо хто крім нас це зробить. Найважче це сидіти під обстрілами, мабуть, тому що прилітає гради вже це як іграшка, це вже не так страшно. Коли танк працює по нам, це дуже неприємно, тому що не завжди встигаєш зреагувати на нього, дуже швидко летить снаряд. Працював нещодавно сонцепіком, теж хлопці підварилися. Ось це важко витримати таке, як морально, так і фізично.
Їхній підрозділ – це очі та вуха усіх захисників Пісків. І без них, як і без кожного, хто боронить цю ділянку фронту, росіяни б не просто звітували, а справді давно б захопили цей важливий плацдарм.
Ми приносимо дуже багато розвідінформації. У нас є свої СП, у нас дуже добра аеророзвідка, наші хлопці професійно літають та знаходять ворога, коректують артилерію, працюємо з іншими підрозділами, з мінометами і іншими озброєннями. Тому я гадаю, що ми дуже добру справу робимо тут.
У Красивого своя мотивація нищити російську орду. Він родом з Харкова. І у перші дні, зізнається, новини звідти його шокували. Шокували, але водночас і мотивували та додавали сил бити рашистів.
Коли перші дні після повномасштабного вторгнення Виїжджав працювати по ворогу, то я не можу навіть передати цю злість, тому що коли ти нажимаєш на курок, стріляєш по ворогу, ти думаєш про те, що ось він, твій дім прийшов, згадуєш одразу сльози матері, ось це все згадується і хочеться ще більше і ще більше наносити йому урон.
Ну, часть родини в окупації, часть в евакуації. Надіюсь, що після війни зберу до кучі.
Олексій родом з Херсонщини. Його мати та сестра нині на окупованій території, тож боєць щодня з особливою надією читає новини, які надходять звідти.
Важко, але, ну, плекаю надію, що хлопці, які там, знають, що вони роблять. Раз моє місце тут, то, надіюсь, там є кому боронити.
До 2014-го Олексій жодного стосунку до армії не мав. Працював механізатором, їздив на заробітки в Москву. З початком російсько-української війни добровільно пішов у військкомат, сподіваючись потрапити до лав еліти 3-го полку спецпризначення.
У нас збиралась команда, ми хотіли туди, ну, як, коли вже прийшло, коли за мною приїхали, як сказати, люди забирати частину, то я вже був в 74-й, вже було пізно і холодно.
Він один із 30 бійців 74-го розвідбату, хто разом з правим сектором та 58-ю бригадою вперше зайшов в Авдіївську промзону, відбивши її у росіян. І це лише одна зі славетних сторінок 74-го батальйону. За понад 8 років війни їх було чимало, наголошує Олексій.
Несемо велику відповідальність. Як дуже велика ділянка фронту, батальйон, ну, доволі таки маленька організація, але постійно йде подача інформації, ми постійно оновлюємося, постійно, ну, як, намагаємося використовувати нові технології, ну, питаємося все це, ну, як, поставити на якісь рейки, щоб все воно працювало. Ну, як, доки що у нас все це, ну, виконується успішно. Іде послідовність передачі інформації, тобто, ну, любими методами, підслуховування, підглядування, як, ну, все як пише книжка. Десь новітня, десь застарілими способами.
Батальйон та свій підрозділ він називає другою сім'єю – однобокою.
Ну, одні чоловіки. Не знаю, місце, де я проводжу, мабуть, з пользою для держави. Там, де я можу, як, ну, там, де я виконую свій обов'язок, це і все. Ну, я тут всіх знаю, всі знають мене, хто я. Ну, я знаю, хто вони, якось, ну, вже як, 7 років, як, разом.
Так що, надію, що не останні 7 років.
Вони всі вірять у перемогу України, не просто вірять, а щоденно наближають її. Часом без сну, елементарних побутових умов, місяцями не бачивши родини під виснажливими щільними артобстрілами ворога. Але розвідники 74-го батальйону тримаються. Тримаються і щоденно виконують свою таку важливу роботу на фронті. Роботу, від якої залежить життя. І не одне.
Якось воно вже оце закрутилось, та і все. Якось воно йде, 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 йде. Мотивуємо, ворог один спільний. Ну, тут, ну, зараз взяти тут, ну, через одного, хтось десь постраждав, когось десь родина там, комусь розбили місто, комусь, ну, розбили село, комусь розбили життя. Хтось із місцевих, ну, які теж переживають, які теж, ну, борються за свою землю, так сказати, за свій Donbass. Ну. Так що, ну, якось так, ну, об'єднує, ну, треба нищити ворога. Треба їм, ну, як, треба нищити. Це орда, це не люди, це тварини. За нами правда, за нами весь цивілізований світ. Ну, а вони, ну, я не знаю, чим вони думали, що, ну, в 21 сторіччі розв'язати Третю світову війну.